КОНСТИТУЦІЯ для всіх, і великих, і малих.
Люди всіх родин і націй, задля миру і добра, у народ один з'єднались, щоб держава в них була.
Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли.
Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх.
Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.